Хронічний бронхіт – це планомірне запалення стінки бронха, що супроводжується порушенням очисної і захисної функції органу. Основний симптом хронічного бронхіту – це кашель, як правило, з'являється тільки вранці і може тривати від трьох місяців до декількох років. Також під час загострення може з'явитись задишка, збільшитись кількість мокроти зеленого кольору та поява кров'яних прожилок у мокротині. Важливо при встановленні діагнозу виключити інші причини кашлю, наприклад, серцево-судинні захворювання, бронхіальну астму та туберкульоз, захворювання горла та носа, при яких слиз стікає по задній стінці глотки та викликає кашель. Наприклад, при синуситі, хронічному та вазомоторному риніті, особливо у пацієнтів з викривленою носовою перетинкою. Також важливо переконатися, що кашель не є побічним ефектом прийому ліків. Наприклад, він може виникати при прийомі препаратів для зниження артеріального тиску групи інгібіторів А П Ф. В зоні ризику курці та люди, які часто перемерзають, а також вчасно не звертаються за медичною допомогою.